Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо макарони із томатним соусом. Це дуже смачна страва нашвидкоруч. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування нам сьогодні знадобляться самі макарони. Я взяла ось такі гарненькі фарфали. Свиний фарш, тут у мене кілограм, але макарон у мене 500 грам, тож і фаршу я візьму 500 грам. Звісно, що коли я в звичайному житті готую, я його не відважую. Взяла жменю фаршу таку добру, та й взяла. Скільки є, стільки і кладете. Решта фаршу у мене піде в вареники з фаршем та кислою капустою і тісто на томатному соусі. Посилання я залишу під відео. Сам томатний соус у мене домашнього приготування, ось такий густенький. Базилік, чебрець, чорний перець мелений, сіль, 4 таких невеличкі цибулинки або одна велика, і олія для обсмаження фаршу. Вода у мене вже стоїть для відварення макарон, тож є ще поки що час зайнятися самим соусом. Для початку наріжу цибулю. Поставила відразу і пательню розігріватися, тим часом наріжемо, як я вже сказала, цибулю. Дивіться, сам рецепт, це от все життя там моя мама, потім я перейняла, ми готували макарони по-флотськи. Як ви знаєте, макарони по-флотськи йде або смажений фарш, або вже відварне м'ясо, перекручене на м'ясорубку, трошки просмажене з цибулькою і готові макарони вже заправлені. Але просто в якийсь час я стала багато закривати томатного соусу домашнього. І, звісно, всі ваші страви автоматично <laughs> більше заправляються томатним соусом, адже він же ж є. От. Також в нашій родині дуже полюбляють спеції та приправи. От. Тому і заправляю я вже сам соус вже так більш пряно. От. Хтось може сказати, що цей соус буде схожий на болоньєзе. Ну, стверджувати не буду. Так, звісно, так само десь готується болоньєзе, але я вже вам розповіла історію його виникнення, що це не брала за основу болоньєзе, це брала за основу те, що у тебе є вдома. Підсмажувати буду на олії, тож зараз зустрінемося з вами біля плити. Пательня розігрілась, тож додаю цибулю. Завжди цибуля кладеться в першу чергу, так як якщо ви вже будете додавати вже до обсмаженого фаршу, цибуля, вона приготується, але вона не обсмажиться, вона буде така як сказати, така напівжива. От. А я все-таки хочу, щоб була цибуля обсмажена. Коли ми додамо фарш, вона вже смажитись не буде, тому там далі вона не підзолотиться, не підгорить, нічого. Але смак саме смаженої цибулі ми тільки от таким чином зараз досягнемо. Вода тут вже майже-майже закипає. На пів кілограма макарон у мене води тут десь 4 літри. Все-таки вільно повинні макарошки плавати під час варіння. От, подивіться, цибуля вже починає золотавіти, тож додаю до неї фарш. Все готується на помірному вогні, щоб це все на пательні не підскакувало. Готується, як ви бачите, все дуже швидко. Дуже такий, як то кажуть, похапний такий рецепт для вечері. Їдеш з роботи додому, купив там трошки фаршу, чи, можливо, там вдома є заготовочка, макарони, і дуже смачна вечеря буде. Ось, зробив ще якогось салатику. Ось так, думаю, вистачить. Вода вже закипіла, тож підсолюю її. От. Та висипаю макарони. Згідно інформації на коробці, 10 хвилин такого розміру макарони варяться до стадії альденте. І за цей час якраз у нас і соус буде готовий. Ось так у нас обсмажується. Під час перевертання так ще приминаю лопаткою, щоб повністю розділити фарш, щоб він не лишився грудочками, так, не зісмажився грудочкою. Ось такими рухами весь час перевертаючи і доводжу його до повної готовності. На момент, коли вже буду додавати всі прянощі і томатний соус, то фарш вже повинен бути готовий. Ну, щоб не було таких рожевих місць сирого фаршу. Поміняла місцями каструлю і пательню, бо тут тільки більше комфорка, щоб краще смажилось. Як бачите, сирого м'яса вже немає. От, вже так і жир витоплюється. Тож починаємо доправляти. Солити я поки що не буду. Вже коли провариться з томатним соусом, тоді скуштую до солі, тому що соус я закриваю так трішечки більше солі в ньому. Перець, базилік, Майоран тут ще дуже смачно, але, на жаль, зараз скінчився. Трошечки чебрецю. В м'ясних стравах він дуже смакує. Щось я дивлюсь, ще базиліку додам. Та томатний соус. Виливаю всю баночку. Це баночка на 400 мл. Все, і протушую все разом, ну, щоб все поєдналося, щоб прянощі свій смак відкрили. Томатний соус, от, зайва рідина википіла. А тим часом наші макарони вже майже готові. Зараз буду куштувати, чи потрібно вже відкидати, чи ні. Макарони вже відварилися, я відкинула їх на сито і промила водою, щоб припинити процес приготування. Наш соус неочікувано став ще смачнішим. Я скуштувала до солі, а виявилося, що я соус взяла, який закривала з болгарським перцем. От просто що зібрала з городу, так я і закривала, а самі банки, коли закривала, не позначала, де з перцем, а де без нього. От так неочікувано у нас ще одні прянощі появилися. Отже, вимикаємо, викидаємо назад до каструлі. Викладаю наш соус. І сіль я не додавала. Я скуштувала до солі, але всього достатньо, тому я не досолювала. А макарони, коли варилися, вони були посолені, тож більше немає потреби. Все перемішую. Наша страва готова. Ну що ж, наші макарони готові. Ось така смакота у нас сьогодні на вечерю. Я зараз скуштую. До цих макарошок я зараз візьму просто квашений огірок і все. Більше нічого ця страва не потребує. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною. Натхнення вам на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!